Подивимося погоду. О, мусорні машини. Сьогодні четвер, ну да. От я думаю, що це Борі не видно. Боря десь заникався. Добре утро. Дощик, дощик. Боже, яка красота. Гляньте, яка красота, яка теплота, такий дощ теплий. Ну, як весняний, да? Як весняний. Дощ як весняний. Дуже гарно, дуже славно. Що тут? Угу. Все, дивіться, природы нет плохой погоды. Всякая погода благодать. Боря спить. Погода така, що тільки розполагає Борю ко сну. Ось косить, бачите? І оце що він косить там? Що він там косить? Ну, щось косить. Обично в'єтнамці працюють на цих роботах. І оце так буде ходити півдня, він щось косити там, викосювати. Так от. Щось і літаків не чути. Ні, ну їм не поміха літакам. Їм не поміха. Ви не подумайте, що вони не літають в таку погоду. Літають. Це щось поки на минутку. Це, кстати, наша ванна. Дуже, дуже приятна. Дуже приятна ванна. Глянемо, підемо, що робиться на цій стороні. Тоже красота. Який теплий, який теплий дощ. От уже і тут можна стати ось і поробити цю вправу, що ногу, бачите, ногу витягаєш і мотиляєш. І пішов. От тобі можна над ступеньками, може де хочеш там. Сьогодні що в нас уже четвер. Спустилася трошки в зал до себе. У нас зал тут є такий. Ось наш велотрек. І ось наш орбітрек. Наше масажне крісло велике з таким дисплеєм. Японське крісло. Дуже воно таке, знаєте, помічне, як таке Японія. Дуже воно зручне, багатофункціональне. Так що запрошую, заходьте. <laughs> Кому недалеко, заходьте. В доповнення до такої красоти, подивіться, який в мене салатик.
Красота. Добавила в нього буквально от штуку от такого соусу. Дуже смачно. Буквально чуть-чуть. Дуже пахне лимоном, знаєте. Тут олії нема в мене, бачите, нічого нема, тільки ложка оцього ж. Так, готуємо, що навіть суп буде такий. Порізала тикву. Візьмемо гарячу, тільки що закипівшу воду. Ставимо, водою заливаємо так, бачите, вщерть, ну, в рівень. Закриваємо кришечкою. І хвилин 10 з часу закипання. Органічно чисте пшоно. Бачите, написано органіка. Насипаємо. Ставлю сюди оце пшоно. Отако на центр. Отак, сюди. Виклала це пшоно сюди. І знов ставлю на вогонь. Така картинка виходить. Так десь. Солі. Пшоно з кабаком. Хай так закипить. О, вариться потихеньку, кипить. Так що води немає, бачите? Все забрало пшоно. І всі поживні речовини тут. Так, я зараз візьму. Ось візьму товкачку, звичайну товкачку. І отак, оце трошечки-трошечки, буквально, бачите, отак зроблю. О. Я навіть люблю, щоб трошки оставалося там, якщо кусочки лишаться, мені подобається. Тепер я добавлю отакий кусочок масла сюди. Бачите, буквально малесенький. І добавлю сюди молочко гаряче. Ну, молочка треба так, щоб воно було, ну, якби як суп. Воно потім загусне. Отак. Є ванільний цукор. Ванілін. Я його трошечки добавлю, так як скільки там, ну, ложку, мабуть. Може навіть отак. Давайте трошки підсолодимо. Отак, щоб він у нас був як десерт. Все. Закипіти. Бачите, яка? Отака. Отака от. Молочний суп з тиквою і з пшоном. Ну, от, наприклад, наполовину молоко і вершки, ну то вже буде, знаєте, каша панська, панська каша. <laughs> От, моє молочко закипіло. Воно так дуже ніжно пахне ванількою, ніжно. Зараз скількись хвилин і він уже стане густішим, набагато густішим. Така специфіка. У нас суп готовий, да? Пахне, пахне, пахне просто.
Тим, що я люблю. Так, дивіться, який він по густині, бачите? А був же ж наче не густий, да? Да то, що треба. Я беру один ополоник, подивіться, подивіться на цю красоту, да? І беру другий ополоник. Це отакий супчик. Він не густий, не рідкий. Він то, що треба, бачите, він нормальний. Я буду рада, якщо ви захочете, глядя на мій, собі приготувати. Я буду дуже рада цьому, що я хоч трошки внесла в ваше життя хоч якоїсь, знаєте, ну, радості, що от я хочу собі суп такий. Я вам бажаю оставатися живими, здоровими. Хай Бог вам помагає.